Єдине, коли будете змішувати якісь нові препарати для себе, дивіться, щоб не було осаду. Ось в мене осаду нема. Зазвичай, коли вони несумісні, то появляються такі чорні-чорні комки. Наприклад, сульфат калію містить сірку, препарати, якими я користувався, Террасорб Фоліар або амінолексин, там є рекомендація не змішувати з міддю і з сіркою. Вимпелу таких застережень нема, відповідно, у нас осаду ніякого нема. Ось так, користуйтесь. Друзі, вітаю, 6 червня 2024 року. Виломуємо стрілку на часнику. Сорт Ірен. Хочу показати вам, в якій фазі стрілка, коли я ломлю. Сказати всі плюси і мінуси цієї фази. І якби показати, як це робиться. Ну, насправді нічого складного нема. Єдине, що не потрібно її витягувати, тому що буде пустота, зачасту відломлюється верхній лист, ну, втрачає рослина в розвитку. Можна просто ломати її. Для зручності просто беру ніж і підрізаю. Можна залишати на полі, але є ризик, якщо суцвіття трохи велике, що воно тут дозріє і у вас насіється чесник. Зазвичай збираю все в якусь посуду, якийсь посуд і виношу з поля. Так, значить, ось можете заодно побачити стан поля. Тут доволі сухо. Стомп буряни тримає, ось тільки зараз починають рости буряни. Ну, часник у нас вже, блін, більше пояса, тому якби бурян наш не встигне дорости. Ось стебло. Ще він у нас буде добирати і добирати. Для прикладу достав одну часничинку. Ми зламалося стебло, ну це твердо вже четвірочка. Якби ще йому від виломки стрілки, зазвичай йому ще місяць рости. Стоїть серйозна засуха, ну хоча ґрунт тут не сильно ще пересушений, але тріщини вже якби йдуть. Ну, вологи трошки, звичайно, хватає. Понятно, що зрозуміло, що у нас буде не максимальний урожай по головці, тому що дуже-дуже сухо. Але тим не менше і не самий поганий, я надіюсь. Власне, я сказав, не показав фазу чесника. У нас кільце, воно вже починає випрямлюватися, і в принципі це нормальна фаза, щоб його обрізати. Обрізаю не під самим низом, десь сантиметрів 10 від верху. В теорії в нас ще рослина буде живитися цією поживними речовинами з цієї стрілки, так само як з листка, тому що верх ми обірвали, все, що треба, воно піде вниз.
І плюс вирізання часника в такій от фазі. Тому що багато хто починає вирізати часник, як тільки стрілка появляється. Ну, якби нормально, але мінус, що потрібно декілька разів проходити. Тому що десь вилізло, десь не вилізло. Само собою десь пропуститься. І от колеги говорять, що проходять до 3 разів. Відповідно, кожен раз ми ходимо по рядку, постійно чуть, як якийсь заломлюється листок. І, відповідно, все-таки якийсь потенціал уже максимальний ми втрачаємо. І коли ми обломуємо стрілку за 3 проходи, так сказати, то ми цей і не один листок обломуємо, і тим самим забираємо величину нашої головки. Коли ми обломуємо в такій фазі, як оце зараз, коли вона закручена і вже норовить розпрямлятися, ну, спочатку вигинатися в крючок, а потім розпрямлятися, у нас вже завжди стрілка вся в рослинах вилізла. І ми її практично там на 95%, на 98% ми її без проблем всю вирізаємо. І вирізаємо ми її за один прохід. Не треба ходити 3 рази. Відповідно, листя бокове, яке росте в міжряддя, ми травмуємо менше. Тому я прибічник такого способу. І в такий час, в такій фазі її виломлюю. Звісно, якщо у вас декілька гектар, а людського ресурсу немає, то понятно, що треба вам чим пораньше зайнятися цією стрілкою. Тому от тут тільки один, як на мене, мінус, що просто можна не встигнути. Тому що ми от вирізали за 2 дня на одному полі, і це тільки четверта частина з того, що нам ще треба її виламати. Ось такою філософією хотів з вами поділитися. Доламали стрілочку ще на маленькому участку. Ще, до речі, хотів сказати, що я проходжу один раз і, можливо, хтось закине, що в мене тут ще постріляє стрілка. В принципі, в цьому біди великої я не бачу, тому що по урожаю я багато не втрачу, але додаткову воздушку я собі звідси соберу. Тобто тут проблем ніяких немає. І так, саме цікаве, чим працюю, підживлюю після виломки стрілки. Берете фосфорно, берете калійне добриво. Ну, я беру ось такий сульфат калію. Ось тут є рекомендації для цибулі, зокрема, для ріпчатої цибулі. Норма 40-50 грам на 16 літрів води. Далі сюди додаю вимпел 2, 25 грам на 16 літрів води. Сюди додаю прилипач.
Можна працювати гуматами, можна працювати іншими стимуляторами, мегафолом, тим же калійним добривом, колоферміном калію від долини. Тобто варіантів багато. Монокалій фосфат той же берете. Що в кого є калійне, плюс стимулятор якийсь і, в принципі, вперед. Єдине, що чи є доцільно працювати по часнику, насправді це спірний момент, тому що в нього ось такий серйозний восковий наліт. І чи діють ці добрива, підживки, чи вони його пробивають на такому ж етапі. На ранніх етапах, да, там доцільність є, там нальот ще маленький, ще є. А зараз, ну, насправді, не знаю. Треба проводити експерименти, хто має бажання, час, можете провести, поділитися відео, буду вдячний. Ну, такі роботи проводимо на даному етапі. Так що час уже активно доламувати стрілку і ще десь до місяця часу у нас буде. На цьому дякую всім за перегляд. Кому було цікаво, щось корисно, дякую за підтримку цього відео. Дякую всім за підписку. І, звісно, всім миру, злагоди, добра і спокою. До зустрічі!